Елена Васильевна, спасибо вам большое за то, что вы курируете эту проблему очень хорошо с Мариной Анатольевной, которая очень в реабилитационном кабинете активно занимается нашими пациентами.
Всі ми знаємо, що хвороба Паркінсона – це хронічне прогресуюче нейродегенеративне захворювання центральної нервової системи, яке потребує постійного пожиттєвого прийому протипаркінсонічних препаратів і не одної групи. Проте з тривалістю хвороби та багатолітнім прийомом у пацієнтів розвиваються побічні явища, знижується чутливість до препаратів та зменшується ефективність протипаркінсонічної терапії. І лікар на певному етапі перебігу захворювання у пацієнта постає перед питанням, яка подальша терапія пацієнта, що далі? І виникає пошук додаткових методів лікування хвороби Паркінсона, які б разом із комплексною патогенетичною терапією дали можливість покращити загальний моторний стан пацієнта. Таким видом додаткової немедикаментозної терапії є деякі види лікування, які ми досить вже тривалий час із успіхом використовуємо для лікування наших пацієнтів у нашому центрі. Апарат Корвіт – це імітатор опорного навантаження підошовний, призначений для моделювання опорних реакцій з використанням принципу пневмомеханічного тиску на відповідні зони стопи, на п'яткову зону і на зону, яка знаходиться в області плюсневої зони стопи. Ці пневмокамери, які вміщені у пневмоортези, забезпечують тиск в імпульсному режимі, створюючи тим самим реальний режим ходи. Діючим фактором імітатора опорного навантаження є механічна стимуляція п'яткової та плюсневої зони стопи, що дає при цьому можливість аферентному потоку імпульсів направлятися в головний мозок, а звідти формувати в зворотньому порядку еферентний потік на опорні зони стопи, тим самим модулюючи правильний темп ходи. Корвіт складається з компресора та пневмоортезів, які представлені у виді черевиків, які надягаються на стопи пацієнта. Він дає можливість забезпечувати стимуляцію у трьох режимах: це повільна хода, середня хода і швидка хода. Ми використовуємо середній тип ходи, Це 120 кроків за хвилину, який з нашої точки зору і з нашого досвіду є найбільш оптимальним для цієї категорії пацієнтів. Пневмокамери забезпечують стабільний механічний тиск на стопу в області п'ятки і тим самим дають можливість нам і пацієнту змоделювати на певний час правильний ритм ходи. Слідуючий. Метод магнітолазерної терапії широко використовується для лікування багатьох неврологічних захворювань, в тому числі і для лікування хвороби Паркінсона. Метод магнітолазерної терапії оснований на поєднанні, на впливі постійного або імпульсного магнітного поля та низькоенергетичного лазерного випромінювання різних параметрів з метою лікувально-діагностичного та реабілітаційного ефекту. Лазерне випромінювання представлено в інфрачервоній частині спектру. В методиці використовується магнітолазерний випромінювач, який застосовується на проекцію великого потиличного отвору і область каротидних синусів на правий і на лівий, на дві зони. За один сеанс ми використовуємо дві зони, праву і ліву, по 10 хвилин на кожну зону. Терапевтичний ефект базується на стимуляції периферичного депо дофаміну, який знаходиться в гломус каротікус, де є периферичні дофамінергічні нейрони, що дає можливість додатково стимулювати вироботку дофаміна, якої не вистачає, як всім відомо, при хворобі Паркінсона. Гломус каротікум знаходиться в гирлі загальної сонної артерії, тому і аплікація відбувається в зоні цих басейнів. Метод МЛТ проводиться на апараті МІД-11, який розроблений в Києві Укрінтех. Параметри, які ми застосовуємо для лікування наших пацієнтів, були розроблені нами в відділенні екстрапірамідних захворювань нервової системи і широко використовуються з успіхом для наших пацієнтів. Для МЛТ протипоказів не так і багато. Це захворювання щитовидної залози, це новоутворення в області шиї, це неконтрольована гіпертензія, аритмії. Пацієнти переносять процедуру досить добре і відмічають покращення не тільки загального моторного темпу, але й психологічного стану. Далі. Мотомед Viva 2 Паркінсон. Цей апарат призначений для активно-пасивної терапії лінії Мотомед для лікування хвороби Паркінсона. На цьому апараті заняття можна проводити в різних режимах тренування – активному і пасивному. Пасивне тренування за рахунок вмонтованого електродвигуна, а активні тренування за рахунок власних зусиль пацієнта проти електронно дозованих навантажень.
Цей пристрій відрізняється від інших моделей лінії Мотомед модернізованим електродвигуном, який в пасивному режимі може розвивати швидкість до 90 обертів за хвилину, а також спеціально розробленим програмним забезпеченням спеціально для пацієнтів з хворобою Паркінсона. До, під час тренувань та після можна спостерігати за тиском і пульсом пацієнтів. Ці дані виводяться на екран в реальному часі і за ними можна слідкувати. Терапевтичний ефект таких тренувань ґрунтується на додатковому розслабленні м'язів, що сприяє зменшенню больового синдрому в м'язах у суглобах і тим самим попереджує розвиток контрактур, який досить часто розвивається у наших пацієнтів на фоні високого м'язевого тонуса. Таке розширення рухових можливостей, яке спостерігається при заняттях на апараті Мотомед, дає можливість збільшенню дофамінергічної активності. Костюм аксіального навантаження Регент. Костюм Регент складається із декількох елементів. Це жилет, шорти, наколінники, набір еластичних навантажувальних елементів з фіксуючими та регулюючими компонентами. В основі лікувальної дії цього костюму лежить створення дозованого аферентного пропріоцептивного потоку імпульсів із м'язів, зв'язок і суглобів пацієнта, аксіальної мускулатури та м'язів кінцівок. У пацієнтів з хворобою Паркінсона під впливом аферентного пропріоцептивного потоку від м'язів, зв'язок, суглобів, які поступають в головний мозок, формується і відбувається нормалізація рухового акту. Повторювані процеси лікування сеанси з костюмом Регент приводять до певної нормалізації діяльності структур головного мозку, які контролюють моторику вражених кінцівок. Костюм Регент дає можливість також частково покращити роботу певних груп м'язів кінцівок і тим самим сприяти покращенню загальної фізичної витривалості. А наявність на поверхні костюму навантажувальних елементів та їх коригуючих компонентів дає можливість лікарю дозовано міняти навантаження на певні групи м'язів і створювати необхідний рівень в строго визначених групах м'язів. Ірина Миколаївна вже розповідала про танцювальну рухову терапію, яка дає можливість покращити не тільки загальну моторику, координацію рухів, покращити осанку, ходу, тонкі рухи в кінцівках, а також і дає можливість покращити психологічний настрій пацієнтів.
У пациентки правосторонний гемитип болезни Паркинсона, болеет она 8 лет.
Далі. Малювання. Малювання в арт-терапії для пацієнтів з хворобою Паркінсона включає не тільки класичне малювання за допомогою фарб і олівців, а й малювання піском. Досить цікавий метод малювання, який наші пацієнти з задоволенням, в якому приймають із задоволенням участь, що дає можливість сконцентрувати увагу, пам'ять, покращити свої творчі питання, покращити моторику в кістях і тим самим покращити свій загальний психологічний стан, який в комбінації із фізичним станом відіграє важливу роль в покращенні і не тільки загальної моторики, але і соціальної адаптації. Що все це дуже має важливе значення в покращенні якості життя пацієнтів. Дякую за увагу.